Позивний Сява. До війни я працював в страхуванні, орендом автомобілів займався. Коли почалась війна, майже одразу зірвався, де поїхав, дружину підготував, там якось щось, якісь продукти їм привіз і почав записуватись в армію. ТРО, черга, в Азов з досвідом брали, а в ЗСУ вже взяли без питань. Четвертого разу. Сапер, командир відділення саперної роти. Спочатку без досвіду працювали з знаючим командиром, з бойовим офіцером. Він нас вчив, все показував, розказував. Досвід отримували на місці. Через півроку почали потрохи їздити на навчання. В Кам'янці проходило навчання, майже позбавила можливості жити в спокої, займатися буденними справами, бачити дітей, дружину, рідних. А дала нову сім'ю і побратимів, досвід. Навчила цінувати те, що ніхто ніколи не цінував так, як треба. Ну, життя і свободу, і незалежність. І дня не хватить, і тижня не хватить все згадати і розповісти. У 22-му році, наприклад, ми, будучи саперами, пішли на штурм на позиції ворога, і штурмовики нас відправили перших, тому що вони боялися натрапити на розтяжки, казали, що там все заміновано, боялися йти перші. То ми своєю групою саперів, 14 чоловік, зайшли перші на окопи ворога, а потім вже зайшли штурмовики. Небагато було мін, але ніхто із штурмовиків не хотів йти вперед перший. Прийшлось нам. Ми перші зробили це. Ну, якась гордість якась бере. Ми зараз тут і продовжуємо боротися.